Ніжність друга. Почуття. Моя шкільна вчителька праці фанатіла від книг Луїзи Хей і замість пояснювати, як робити рівні строчки, для чогось змушувала нас заходити по одній до примірювальної, сідати навпроти дзеркала і проказувати 100 разів «Я люблю себе». Нам було по 13 років. Ми нічого не знали про любов і кохання, та ще менше знали про себе. Тому запевнення в тім, що варто тільки полюбити себе, і з нас чарівним чином зійде підлітковий жир, зникнуть прищі і виростуть груди, здавались безглуздими й дивними. Мине ще чимало літ, перш ніж я бодай щось почну тямити про кохання і любов. Очищу ці слова від пилу й лушпиння, літературних кліше і чужих історій. Зрозумію і дізнаюся, що таке втрачати, як це залишатися одною, як йти першою. І як це, коли простір починає стискатися і тиснути на груди, а ти мертвіти десь усередині. Як чудово, що ви всі в мене є. Як шкода, що ніхто з вас мені не потрібен. Мине ще чимало літ, перш ніж я почну щось тямити про любов до себе, навчуся приймати свої почуття, означувати те, що лякає, і говорити «мені лячно», якщо мені лячно, а не вдавати із себе шмаркатого героя та дріботіти коліньми під столом. Вік і справді багато спрощує, точніше досвід, якого ми набуваємо, коли дорослішаємо. Ми ліпше розуміємо батьків, коли самі стаємо батьками, і на собі відчуваємо клопоти турботи про сім'ю, особливо коли потребуємо грошей, а з роботою непросто. Ми розуміємо, що світ очима дитини і світ з досвіду дорослого – це два різні всесвіти. І замість занурюватись в образи на людей з минулого і вважати себе жертвою, ніжніше до себе буде прийняти те, що не справдилося, оплакати недоотримане, відтужити непрожите і закрити тему дошукування причин. Пам'ять уміє брехати і підтасовувати, тож можна глибоко і несправедливо образитись на тих, хто й на гадці не мав вас ображати, тому що вони дали все, що могли, чого не дали, тож того й не могли. Як на мене, складний, але важливий крок у розвитку особистості – це скоротити фразу «я так відчуваю, тому що» до «я так відчуваю і край» і спробувати відшукати якомога більше способів підтримати себе тут і зараз за тих умов, за яких ви живете і з тими, з ким живете.
Некрасивих почуттів не буває, неправильних теж. Ніжність до себе починається з того, що ви дозволяєте собі відчувати все, що відчувається, попри те, що подумають інші, і не ділячи почуття на хороші та погані. Як написала якось у Фейсбуці Елізабет Гілберт, якщо ми відчуваємо радість, вона правдива і реальна для нас, як і наша печаль і наша любов до когось. Ніхто не виграє від того, що ми намагатимемося переконати себе, буцім відчуваємо щось інше. Потрібно жити своєю правдою. Немає ліпшого способу знайти свою цілісність. Обираючи менше, ми обираємо щось не те для нас. Якщо ви відчуваєте смуток, це правда моменту, заперечувати яку нічого. Ви маєте причини почуватися так. Вас щось засмутило, можливо, ви щось утратили, стосунки, гроші, річ, натхнення, плани на вихідні, кохання всього життя. І потребуєте часу цю втрату пережити, відтужити і пристосуватися до зміни. Тужити не означає зодягнути траур, нескінченно ридати і не виходити з кімнати. Тужити значить дозволити собі визнати втрату. Як довго це триватиме, передбачити неможливо. Та якщо забороняти собі переживати, то достеменно довше, аніж могло б. Ніжність до себе в цій ситуації – це примиритися з тим, що якийсь час доведеться походити з кишенями, сповненими печалі. Переболить тоді, коли переболить. Це нормально, це вас не вб'є і абсолютно точно не зробить гіршими. При цьому постарайтеся не заганяти себе в пастку переживання щодо переживання. Це коли ми починаємо непокоїтись, а чи все з нами гаразд, якщо ми відчули щось не те. Позаздрили, пораділи негараздам друга, приревнували, образилися. Або просто засумували і узялися ганебно нюняти, замість залишатися модно проактивними. Ми засмучуємося, виявляючи себе неспроможними невпинно бути світлими людьми і мислити позитивно. Нам боляче визнавати, що є речі, які завжди зачіпатимуть нас за живе, а значить, ми реагуватимемо не так, як треба, або як хотіли б реагувати, а з огляду на свій стан і снагу, щоб не сісти і не розплакатися одразу. Така реальність. Тому, будь ласка, щойно упіймаєте себе на тому, що почали переживати через доречність почуттів, вдихніть, видихніть і акуратно поверніть себе собі. З вами все гаразд. Ваші переживання відповідні моменту. Їх не потрібно соромитися або прагнути переграти. Не страшно якось відчути до коханої людини ненависть. Страшно не дозволяти собі відчувати до неї нічого, крім любові. Адже почуття завжди про зараз, а не про характер. Якщо ви зла як чорт, це аж ніяк не свідчить про те, яка ви людина, але може чимало розповісти про те, що відбувається.
Можливо, порушують ваші кордони або знецінюють те, що вам дороге. Або ви так довго не відпочивали, що тіло перемкнулося в режим бойової готовності і тепер реагує командою «ворог» навіть на найменший порух тіні гілки. Те саме зі страхом. Якщо ви боїтеся, це не означає, що ви боягузка. Просто почуття випереджають думки. І тому ви відчуваєте небезпеку швидше, ніж устигаєте пояснити собі, у чим підступ. Є хороша фраза про це. Якщо вам здається, що щось не так, то найімовірніше вам не здається. Якщо ви зголодніли, виснажились, стомилися, безглуздо очікувати від себе буддийського спокою, узрівши, який безлад улаштували діти. Гнів не свідчитиме про ваш кепський характер. Натомість сигналізуватиме лише про те, що конкретно зараз ви на нулі. Щоразу, коли ми навантажуємо інших сподіваннями, яких ті виправдати не здатні, виникає конфлікт очікувань. Немовля й гадки немає, що мамі кортить виспатися. Чоловік не читає думок і не здогадується, про що промовчала дружина. Від подруги, яка звикла критикувати, марно очікувати співчуття і підтримки. Усі вони роблять те, що роблять, не на зло, а тому що інакше не вміють. Це не з ними щось не так. Це щось не так із нашими очікуваннями. Підкреслюю, очікуваннями, а не нами. Інший варіант розгортання подій, коли вам указують, що саме ви маєте відчувати, або засуджують вашу реакцію. Як ти можеш тішитися, що звільнилася з роботи? Ти маєш не тямити себе від тривоги, як усі нормальні люди. Пам'ятаю, я виходила з першого шлюбу не як годиться, з почуттями смутку чи печалі, вони були, але тлом. Я йшла на розлучення з почуттям люті. Навряд чи я відчувала б її, якби ми просто не розійшлися характерами або любов перетворилась на потерть за давністю часу. Я лютувала, бо мені боліло власне безсилля перед тим, як методично і безупинно руйнується те, що я так довго будувала, у що багато років вкладала час, сили, гроші та спільне минуле. Одначе я категорично проти того, щоб відмовлятися щось відчувати з остраху негодящості цих почуттів, їх небажаності, якоїсь для когось некрасивості. Щось на кшталт. Я тебе кохаю. Дякую. Це не та відповідь, яку я чекав. Красно дякую. Ти кажеш, мені боляче, а тобі відповідають, ні, тобі не боляче, тобі не страшно, тобі не кепсько, ти не стомилася. Це примха, будь солдатом, опануй себе, зберися. І ти збираєшся. Раз збираєшся, удруге збираєшся, утретє, в четверте, в п'яте збираєшся, у 18-те збираєшся, у 43-те.
І дійсно відчуваєш, як стаєш загартованішою і дужчою, як грубіє шкіра, наростає броня. І там, де раніше було живе і тепле, утворюється холодна порожнеча. І якось ловиш себе на тому, що вже ти кажеш комусь, тобі не боляче, тобі не страшно. Ти не віриш і міряєш по собі, і міра ця мала, і невіра ця мізерна. А той інший, хто прийшов до тебе з бідою, залишається з нею на самоті і у печалі. Мені дуже не до душі, коли запитавши, що трапилось, і почувши у відповідь, кажуть, ну що ти так побиваєшся, знайшла через що. По-перше, будь-яка людина має право переживати те, що трапилось так, як хоче це переживати, тому що їй ліпше знати, що полегшить її горе. По-друге, подібні слова ставлять під сумнів її здатність адекватно реагувати на події, переводячи з позиції дорослого зі своєю стійкою системою координат у позицію дитини, якій бракує життєвого досвіду, щоб об'єктивно оцінювати те, що відбувається. По-третє, ніхто нікому не може казати «розслабся», поки не напружився так само. Той, хто переживає втрату, знає, чого йому вартувало те, що відбувається, яких зусиль. Люди не журяться з нічев'я. Як писала Мелоді Бітті у відомій книзі про співзалежності «Рятуватися чи рятувати», припиніть відмовлятися від себе і від своїх потреб, від своїх бажань, від своїх почуттів, від свого життя і від усього, що вас становить. Вирішіть завжди плекати себе і дотримуйтесь цього. Ми можемо собі довіряти. Ми здатні впоратися і адаптуватися до будь-яких подій, негараздів і почуттів, із якими зіштовхує нас життя. Ми можемо довіряти своїм почуттям і своїм судженням. Ми спроможні дати раду своїм клопотам. Ми здатні навчитися жити із нашими невирішеними проблемами. Ми маємо довіряти тим людям, на яких вчимося покладатися, самим собі. Тихі емоції. Іноді неемоційність не доказ виснаження або свідомого придушення почуттів, а особливість душевної організації. Не варто звинувачувати себе в бездушності або в холодності і намагатися силувано переживати реальність яскравіше. Якість емоцій не залежить від ступеня їх прояву і не вимірюється висотою стрибків від радості або кількістю відер сліз. Нормально кохати пристрасно до тремору і запаморочення. І нормально так не кохати.
Ніжність до себе – це вчитися цінувати власний ящик з інструментами, які дісталися, замість заздрити чужому. В одному ньому лежить лупа, що дає змогу бачити велике в дрібницях, у другого – топірець, що відсікати зайве, у третього – рулетка, якою він міряє все навколо, у четвертого – відмінний засіб для згущення фарб. Нормально, якщо підсилювача емоцій у ящику немає. Це не ганж, а ваша особливість. Для більшості з нас дозволити собі відчувати негатив і при цьому нічого з ним не робити, не намагатись себе полагодити або сором'язливо прикритися – це справжнє завдання із зірочкою. Хоча деколи ми боїмося не так почуттів, як можливих учинків під їхнім впливом, різких і необдуманих дій, гострих, як скальпель, слів. Лягає перспектива необхідності потім давати раду наслідкам. Зіпсованим стосункам, тривалій сварці, підмоченій репутації завжди привітної та спокійної людини. Побоювання потривожити чортів у вирі скидається на острах із цікавості скочити в гречку, перебуваючи у стабільних моногамних стосунках. Немов це рівнозначно зраді та свідчить про негаразди у стосунках. Це не так. Що частіше перекривати зусиллям волі цікавість до когось, яка зринула спонтанно. Не смій дивитися, не смій милуватися, не смій визнавати, що те, що ти бачиш, тобі подобається. То вища імовірність, що напруження, яке стримує тривалий час, якось рвоне і станеться справжня зрада, або бажання зійде на нівець у принципі, зокрема і до свого партнера. Жарт із мережі. Гайда до бару. До бару не можна. Ну, на риболовлю. На риболовлю не можна. Не шкодуєш, що одружився? Шкодувати теж не можна. Між сексуальним зацікавленням і зрадою безліч проміжних рішень і конкретних дій. Нормально відчувати збудження, але при цьому нести його додому. Неможливо впливати на те, які почуття зароджуються всередині. Неможливо зусиллям волі змусити себе розлюбити або припинити страждати через зраду. Хороша новина. Ми завжди маємо сили, щоб упоратися з будь-якими почуттями. Жодне з них нас не вб'є, інакше природа б не передбачила б їх. Як писала Енн Ламонт, правди не знаєш, сидячи на місці та спокійно усміхаючись. Горе, втрати, гнів – от кроки на шляху до істини. Ми прямуємо до неї через свої потаємні кімнати і давні страхи, усі ті нетрі і пустки, яких нам веліли стерегтися. Коли ступимо туди, озирнемося, зітхнемо і порозуміємося з тим, що узріли, тоді проріжеться голос. Саме ця мить і є повернення додому. Біжи, дихай, говори і знову дій.
Найскладніше в миті сильних почуттів пам'ятати дихати. Відчувати, як адреналін розливається тілом, але дихати свідомо, не дозволяючи собі завмерти, відключитися від того, що відбувається. Мій досвід свідчить, що м'язи запам'ятовують стан оніміння найліпше. І потім потрібні тривалі години тілесних практик із розслаблення, аби пом'якшити наслідки заморозки, що перетворює тіло на соляний стовп. Щодо цього я в захваті від сибірського кутозуба, який мешкає в районах вічної мерзлоти. Цей маленький неквапний тритончик здатний десятки років пролежати в ущелині скелі замороженим, а опинившись на сонці, відтанути і радісно поповзти у своїх справах. Навіть заздрісно. Шкоду емоційного завмирання можна порівняти зі збитком, якого завдають весняні заморозки молодим паросткам на грядці. Вода в клітинах рослин перетворюється на лід і розриває клітинні структури. І маємо мляве зелене місиво там, де ще вчора зародився пагін кабачка. Заморожуючи в собі образи, страхи, біль, якого зазнали, ми чинимо так само. Носимо в собі крижинки, об які потім ранимося. У книзі «Вигоряння» сестри Емілі і Амелія Нагоскі розповідають про стрес-реакції, які виникають у нашому тілі, коли воно відчуває небезпеку. Зустріч із вовком у лісі, потрапляння в зону турбулентності, стрьомна поведінка незнайомця в метро або спроба нахабного водія підрізати на дорозі – усе це тіло розцінює як загрозу, тож миттєво починає накачувати себе гормонами стресу, щоб допомогти собі врятуватися. Авторки стверджують, щоби бути дужими та щасливими, цикл стрес-реакції обов'язково потрібно завершувати, причому активними діями, а не подумки. Тобто тактика самовмовляння «злякалися й забули, їдемо далі» доволі шкідлива. Якщо у вас тряслися руки, тремтіли ноги, серце стугоніло, мов шалене, у вухах шуміло, у животі скручувало, тиск підвищувався, а очі бачили тільки перед собою – тунельний зір, тіло не вдасться заспокоїти фразою «Ну-ну, друже, тепер усе гаразд, розслабся». Коли ви сиділи і мило усміхалися, хоча всередині закипали від сказу, або коли на вас кричали, а ви боялись відповісти бодай щось, аби не нарватись на ще більшу агресію, організм відчував такий самий стрес, як і в ситуації, коли трос ліфта обривається. За словами Нагоскі, найдієвішим способом закінчити цикл стрес-реакції є фізичне навантаження. Це своєрідний сигнал організму, що ви успішно пережили загрозу і в вашому тілі перебувати знову безпечно. І ще задовго до того, як натрапила на цю інформацію, я, та й ви, гадаю, теж інтуїтивно вдавалися до руху і спорту, щоб скинути напруження і дати раду тривозі.
Добре пам'ятаю травневі свята, коли мене накрила страшна криза ідентичності. Я не просто не збігалася з собою по краях. Моє «я» плавилося на сонці і, застигаючи, перетворювалось на потворну безформну масу. Чи на своєму я місці, чи з цими людьми? Куди я взагалі рухаюся і чому все так складно? Питань поставало безліч, відповідей виринало нуль. Поки всі смакували шашлики за містом, я курила на балконі в порожній квартирі і, не вилазячи з піжамних штанів, писала тексти. Узяла роботу на вихідні, не вміючи і не дозволяючи собі зупинитися. Я була на злеті своєї кар'єри, на посаді головного редактора. Виснажена навантаженням, самотністю і тим, що після розлучення минуло 1,5 року, а в мене так ні з ким і не склалося розпочати стосунки. За вікном наркотично солодко квітнули яблуні, каштани і черемха. А я клацала по клавішах і заїдала внутрішню порожнечу вареним згущеним молоком і 5-6 пачками морозива за раз. Нещадно гладшала і ненавиділа себе за це. Їла, щоб дедалі дужче накрутити себе проти себе самої, посилити й без того цілковите непорозуміння всередині, дійти до межі, вивернути себе на виворіт, померти і народитися знову, але вже якоюсь іншою і бодай комусь потрібною. Пізно вночі, коли я вже спала, надійшло смс від колишнього чоловіка. Він писав, що його нова обраниця – його персональне диво, що він щасливий, що любить, що, Господи Боже мій, неможливо передати, як це дивовижно. І моє серце пропустило два удари, а з лівого ока скотилася, повільно пробігла донизу і затекла у вухо сльоза. Схоже, у мого болота саморуйнування, жалощів і ненависті до себе все-таки були межі. Так, теплої травневої ночі з її шерехами, вином і зірками, що падали, я вгрузла у своє дно. Наступного дня прокинулася о 4:30, взяла аркуш паперу і почала строчити, як скажена, свій маніфест, де, не перебираючи висловами і не добираючи чемних слів, виклала все, що думаю про себе, своє життя і свої перспективи, почерком відмінниці, красивими, друкованими літерами, майже капслоком. Ніхто не вирішить твоїх проблем за тебе. Ніхто не прийде і не врятує тебе, тому що неможливо страждати безкінечно. Нікого не обходять твої строкаті депресії, та хай йому грець нікого обходити й не мають. Тож витри шмарклі, одягни кросівки і біжи. Біжи, аж поки впадеш від утоми. А коли впадеш, повзи в напрямку дому.
Я піднялася з ліжка, натягнула кросівки, погладила очманілу кішку і побігла. Величезні хрущі парувались і з гучним хрускотом падали на асфальт. А світанкове небо було такої чистоти й прозорості, що боліли очі. Біг став способом розігнати кров і погані думки. Іноді я бігала, щоб не залишалося сил плакати. 8 місяців на рік я натягала старі рожеві треники, які лежали в шафі ще з підліткового віку, вставляла у вуха музику і вирушала на свій щоденний марафон уздовж траси. Іноді я буквально за барки витягала себе в задушливу щільну гарячу ніч, щоб не залишатись однією в дешевому відчаї темряви, а бігти. Нехай захлинаючи сльозами і шмарклями, але рухатися далі. Через 3 кілометри сльози висихали, через 4 я припиняла схлипувати, через 5 біль мене відпускав. 9 кілометрів узагалі не залишали надії. Я просто поверталася додому, лягала на підлогу і лежала, відчуваючи, як піт сочиться крізь пори, просочує килим, розм'якшує бетонні перекриття, проникає в землю і змішується з ґрунтовими водами, що полинуть разом із ними кудись далеко-далеко, та все просто і ясно, як шкаралупа від яйця, яке знесла сільська руда курка. Ніч найтемніша перед світанком, а спорт дійсно може допомогти в подоланні стресу. А знаєте, що не працює напевно? Сидіти і торочити собі, що все позаду. Завершення циклу – це не розумове рішення, а фізіологічна трансформація. Ви ж не кажете своєму серцю битися, а кишечнику перетравлювати їжу. Стрес-реакція не впокорюється вашій волі. Просто дайте організму те, що потрібно, і нехай він займається тим, для чого призначений. Так довго, як потребуватиме, зазначають сестри Нагоски. Як іще можна допомогти собі давати раду з виром почуттів? Спробуйте щось із такого. Надувати мильні бульбашки, бажано гігантські. Це відмінний спосіб сконцентруватися на диханні і заспокоїтися завдяки повільному видиху. Трястися, щоб не трясло. Коли я відчуваю, що м'язи через стрес перетворюються на камінь, то намагаюся розслабити їх за допомогою тряски. Умикаю музику, заплющую очі, ловлю ритм і перетворююся на давню жінку, яка танцює біля багаття при повні, якій байдуже до вигляду її попи. Спойлер, мов желе. Я далека від езотерики, але ще жодна медитація, масаж або заняття фітнесом не приносили мені такого швидкого ефекту відновлення, як тряска в рудих домашніх штанах у себе на кухні.
Іменувати те, що лякає. Name it to tame it. Назви, щоб приручити. Спробуйте максимально точно сформулювати, що ви відчуваєте, на що це схоже, як виявляється в тілі. Що глибше ви зможете сконтактувати з відчуттям, то швидше воно відпустить. Уявляйте, хвиля накочує, і хвиля відходить назад у море, лиже пісок і ваші ноги, але залишає вас на березі, живою, неушкодженою. Присідати, якщо злякалися. Переживши стрес, завершіть стрес-реакцію будь-якою фізичною вправою, яка спаде на думку. Ідея закритися в робочому туалеті і 20 разів підстрибнути після складних і виснажливих перемовин може здатись божевільною. Але тіло знову згадає, що бути вами безпечно, а не відкладе пережите напруження до внутрішньої скарбнички. Пам'ятка ніжності до себе. Перше. Ви маєте право відчувати будь-що, будь-коли і будь-як тривало. Немає неправильних, некрасивих або недоречних почуттів. Вони всі ваша правда. Друге. Лише вам вирішувати, як проживати свої почуття, з якою інтенсивністю та в який спосіб, за умови, якщо вони не шкодять оточенню. Ніхто не може радити вам забити і розслабитись, якщо єдине, чим ця людина підтримала вас, це її безглузда порада. Третє. Питання до себе «мені сподобалось» завжди ліпше, ніж «що про мене подумали інші». Четверте. Не беріть себе на слабо, коли голодні, не виспались або стомились. Ліпше візьміть себе за руку і відведіть туди, де будуть затишок, чай і бутерброди. П'яте. Не вимагайте від себе яскравих почуттів. Щирість не залежить від гучності, подяка не потребує спецефектів. Як можете нагрітись і посвітити, так і добре. Шосте. Ви маєте завжди право сказати: будь ласка, не кричіть на мене. А якщо вам намагаються всучити почуття провини, його можна не брати, як відмовляються від рекламних листівок у переході метро. Дякую, мені не треба.